Вправа тисяча чотириста п'ятдесят вісім. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус дві цілих п'ять десятих плюс три цілих сім десятих. Модуль додатнього числа у нас більший, то ця сума буде додатня, дорівнює різниці модулів. То ми записуємо, що це дорівнює, ну або можна три цілих сім десятих перенести вперед доданок. Тобто записуємо як три цілих сім десятих відняти дві цілих п'ять десятих. Ну і це дорівнює. три мінус два це буде одна ціла, а сім десятих мінус п'ять десятих це буде дві десятих. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус дві цілих дев'ять десятих додати мінус одна ціла вісім десятих. Обидва у нас доданки від'ємні, сума буде від'ємна. Пишемо, що це дорівнює мінус. Ну а в дужках записуємо суму модулів. Це буде дві цілих дев'ять десятих додати одна ціла вісім десятих. Так? І це дорівнює, це буде мінус. Так, е, тоді дев'ять десятих додати одну цілу вісім десятих, це буде дві цілих сім десятих, плюс два, це буде чотири цілих сім десятих. Записуємо мінус чотири цілих сім десятих. Є. Переходимо до третього завдання. сім відняти дев'ять. Це буде мінус два. Ну, я розпишу чому, але було б добре одразу писати відповідь. Дивіться, це дорівнює. Цю різницю ми можемо записати як суму, як сім додати, відняти дев'ять, це додати мінус дев'ять. Тоді модуль від'ємного числа у нас більший, буде мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде дев'ять відняти сім. Ну і це буде дорівнювати мінус два. Переходимо до четвертого завдання, мінус чотири відняти мінус один. Ну що ж, запишемо тоді різницю як суму, то це дорівнює мінус чотири. Відняти мінус один – це додати протилежне число до мінус одиниці, а це одиниця. Тобто ми можемо записати тоді мінус чотири додати один. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, або мінус виносимо за дужки. Тоді о, у дужках записуємо різницю модулів, чи пишемо так, чотири відняти один. Так, і записуємо, що це дорівнює мінус чотири відняти один, це буде три. Отже, сума у нас дорівнює мінус три. Переходимо до п'ятого завдання, мінус дванадцять помножити на сім. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну а в дужках записуємо добуток модулів, це дванадцять, що множиться на сім. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Як нам дванадцять помножити на сім? Можна тоді десять помножити на сім, це буде сімдесят, а два на сім – чотирнадцять. сімдесят плюс чотирнадцять – це буде вісімдесят чотири. То записуємо, що добуток у нас дорівнює мінус вісімдесят чотири. Є?
Переходимо до шостого завдання. Так, мінус двадцять п'ять, що множиться на мінус дванадцять. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні. Добуток у нас буде додатній, і він дорівнює добутку модулів, тобто це буде двадцять п'ять, що множиться на дванадцять. І це дорівнює. Можна в стовпчик перемножити, але ми можемо дванадцять записати як чотири, що множиться на три. Тобто у нас вийде двадцять п'ять, що множиться на чотири і множиться на три. І це дорівнює. Ну а зараз двадцять п'ять помножити на чотири, це буде сто. Так? То у нас вийде сто, що множиться на три. Ну, а сто помножити на три, це буде триста. Є? Переходимо до сьомого завдання. Мінус одна ціла дві десятих, що ділиться на чотири. Гаразд. Ну що ж, щоб поділити, який буде знак? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо частку модулів, це одна ціла дві десятих, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Що ж, це буде мінус. Як поділити? Тут є два способи. одна ціла дві десятих – це дванадцять десятих частин. дванадцять десятих поділити на чотири – це буде три десятих частини. Тобто найпростіше, напевно, записати одразу, що це дорівнює мінус нуль цілих три десятих. Є? Або можна так міркувати, якщо б в мене було дванадцять, я поділив би на чотири, то вийшло б три, але в мене в десять разів менше, то вийде не три, а нуль цілих три десятих. Записали частка мінус нуль цілих три десятих. Переходимо до восьмого завдання. Мінус п'ять цілих чотири десятих, що ділиться на мінус нуль цілих три десятих. Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і вона дорівнює частці модулів, це буде п'ять цілих чотири десятих, що ділиться на нуль цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, і ділений і дільник. Давайте помножимо на десять, перенесемо кому на один розряд праворуч. То це вийде п'ятдесят чотири, що ділиться на три. І це дорівнює. п'ятдесят чотири як можна поділити на три? Було б в мене шістдесят, поділити на три це було б двадцять, але в мене на шість менше. шість поділити на три це буде два. двадцять мінус два це буде вісімнадцять. Отже, записуємо, що ця частка дорівнює вісімнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на дії з раціональними числами. На цьому вправу завершено.